Тож у Києві міністри оборони України та Польщі підписали меморандум про створення спільної робочої групи з безпілотних авіаційних систем. Очільник українського військового відомства Денис Шмигаль підкреслив, що нова структура має стати відповіддю на сучасні безпекові виклики та зміцнити оборонну співпрацю між обома країнами. Основним завданням робочої групи стане організація спільних навчань військовослужбовців. Також група працюватиме над обміном досвідом у використанні безпілотників, розробкою та випробуванням методів застосування і протидії дронам, а також інтеграцією нових технологій, посиленням взаємосумісності армій України та Польщі відповідно до стандартів НАТО. Крім того, сторони підписали спільну декларацію про розширення оборонного співробітництва, зокрема у рамках програми «Сейф». Міністри також підписали лист звернення до союзників по НАТО із закликом направляти експертів до спільного центру з аналізу, підготовки та освіти, а також долучатися до його діяльності. Українська та польська сторони наголосили, що ці домовленості спрямовані на зміцнення безпеки обох держав та й усього регіону. Шмигаль висловив щиру вдячність Польщі та особисто пану Косіняку-Камишу. Разом зміцнюємо безпеку наших країн та всього європейського континенту, сказав він. У свою чергу віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш додав, що Польща вона усвідомлює, що лінія безпеки Польщі проходить по лінії фронту між Україною та Російською Федерацією. Що ви думаєте про таку співпрацю Польщі та України? Напишіть в коментарях. Отож, минулої ночі польська прикордонна служба зафіксувала посилену активність білоруських та російських безпілотників, які намагалися порушити повітряний простір Польщі. Ситуація на польсько-білоруському кордоні залишається напруженою, що демонструє високий рівень загрози для безпеки країни. Кордон із Білоруссю було закрито у ніч на дванадцяте вересня через російсько-білоруські військові навчання «Запад-дві тисячі двадцять п'ять», які тривали до шістнадцятого вересня. У Міністерстві внутрішніх справ Польщі наголосили, що завершення навчань не означає автоматичного відкриття кордону. Він буде відкритий лише після того, як служби переконаються у повній безпеці території Польщі та відсутності будь-яких провокацій. Посилена активність дронів свідчить про те, що контроль над повітряним простором залишається критично важливим для прикордонних служб країни. Спостереження включають як білоруські, так і російські безпілотники, які потенційно можуть використовуватися для розвідувальних чи провокаційних дій. Польща продовжує стежити за безпековою ситуацією на кордоні та робить все можливе для запобігання порушення повітряного простору та збільшення стабільності регіону. Водночас влада країни наголошує, що відкриття кордону можливе, втім лише після підтвердження, що загроза повністю усунена. Таким чином, закриття польсько-білоруського кордону є тимчасовим заходом безпеки, який відповідає поточним ризикам і військовим навчанням у регіоні, які, до речі, два дні тому закінчилися. Що ви думаєте про таке посилене патрулювання кордонів? Напишіть в коментарях. Польща перевіряє будівлі на придатність як бомбосховища. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Отож, станом на цей місяць, на вересень, органи безпеки Польщі замовили майже чотири тисячі перевірок будівель, щоб оцінити їхню придатність як бомбосховищ та екстрених укриттів. Перші результати цих перевірок ми вже знаємо. Державна пожежна служба та районні інспекції будівельного нагляду проводять детальні огляди об'єктів, які потенційно можуть виконувати захисні функції. Наразі вже провели понад дві тисячі інспекцій, і за підсумками органи цивільного захисту отримали технічні висновки щодо стану ось цих от будівель. І от за попередніми оцінками, понад тисяча будівель відповідає вимогам, визначеним у постанові Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі. Ці місця можуть використовувати як укриття або місце переховування у разі небезпеки. У рамках програми захисту населення та цивільної оборони у двадцять п'ятому та двадцять шостому роках передбачено майже п'ять мільярдів злотих для місцевих органів влади. Ці кошти планують витратити на модернізацію, на ремонт існуючих укриттів, будівництво нових захисних споруд, а також і на розвиток систем оповіщення. Згідно із новим законом про захист населення та цивільну оборону, місцеві органи влади зобов'язані визначати об'єкти, які можна в майбутньому перетворити на захисні споруди. І це стосується як підземних поверхів, так вже існуючих будівель. І нові інвестиції. Власники та управителі цих будинків можуть подавати заявки на цільові субсидії для облаштування тимчасових укриттів та приведення об'єктів у відповідність до вимог захисту. І ця субсидія може покривати до ста відсотків витрат на інвестиції. Нагадаємо, що не лише Польща такі інвестиції впроваджує. Весною Латвія, наприклад, розглядала варіант мобільних бомбосховищ, а Литва випробовує матеріали для бункерів із урахуванням досвіду України. Що ви думаєте про такі заходи? Чи потрібні вони в європейських країнах? Напишіть в коментарях.